Починай. Вино, яке ми, які сказали, ви хтось бачив? Єва, ти бачила? Хто бачив? Пра... О, дівчинка, є. оцей перший.
Так, це гауда молода.
Смак дуже приємний.
Раджу шматочок без варення запити вином, а далі можете шматочок.
Так, вино, вино виноградне.
А ну.
Так, чи зай закарпатське.
Мгм.
Це такого, та ми с- до вечора не встанемо. Стільки сиру.
Добре, дівчатки, тоді давайте за зустріч, за гарну зустріч, за гарну хазяйку, до якої ми приїхали Оксанки.
Да.
Ми дякуємо Оксанці за екскурсію, бо якби не Оксанка, то ми би навряд чи би тут були.
За екскурсію цю. Але скажи, що ти тут живеш, от скажи моїм підписникам.
Я тут живу і я не знала за це місце. Я не знала, не чула. Ніхто ніколи не казав.
За оце, як ти, як називається цей, бо я казала, що Ісус, а то ж я неправильно казала.
Платон?
Пл- Платон.
Як називається п'яний
Свято.
Святий.
пам'ятник?
Е, то статуя Ісуса Христа.
Ні.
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 Сказали хлопці Платона, по-моєму.
Платона є. От, Да, ви
Так, хлопці там їхали на
Святого
знаєте, то
мотоциклі, вони
Платона.
стату, статуя святого Пла- Платона, але ж ми не знаємо, треба в інтернеті подивитися, що це означає.
запитали з річки хлопці.
Ну, я вам скажу таке, дівчата, що є повід подивитися, узнати і знати потім досконало. А підписникам теж є повід сюди приїхати і самим все узнати, не дивитися, що пані Марина написала, а приїхати сюди до Оксанки.
Так. До Оксанки Оксанка має машинку, відповідно, що вона, бо тут любою машиною не виїде.
Да, кому треба, кому треба. Да. Да, люба машина сюди не приїде.
Так, і Оксанка організує.
Треба добратися до Косова. Якщо доберетеся до Косова, дзвоніть пані Марині, пані Марина розкаже, з ким і що і куди.
Поїздка чудова. Люди, хто хоче, хто любить гори і так далі, хто хоче побачити цю красу, приїжджайте.
Так.
Ми самі у шоці, так? Я з Кутів, я гуцулка, але я такої краси не бачила.
Ну,
Це точно.
о, будь ласка. Другий який у нас сирок?
Це з, з пожитником.
Цей. З пожитником, да? Нам розказали, що пожитник це звідки?
З Єгипту.
Е, з Єгипту привозять.
Угу. Ти така дівчинка розумна, це ж ви вчилися це все?
Е, я вчилася на вчителя, маю диплом е, молодшого спеціаліста, вчуся на бакалавра, але тут е, все вивчили.
Підробляєш? Ну, молодець.
Та працюю вже тут і вивчаю історію Гуцульщини 20.
Працюєш. А скільки тобі років можна? 20. Історії Гуцульщини. То файний вчитель буде. Я...
Так.
Так що, мої дорогі підписники, не минути, будь ласка, цю сирноброва...
Ще й цікаво. Сироварня.
сироварню, тому що тут є розумні люди, які багато чого вам розкажуть.
Сироварня, село Снідавка.
Снідавка, та.
Дуже гарна сироварня. Смачні сири, дивіться, скільки видів.
Власники місцеві?
Е, Власник звідси, власниця з Тернополя. Власник туди переїхав жити в Тернопіль, там познайомилися і одружилися.
Угу.
І сюди приїжджали до нас.
Привів її сюди.
Так.
Ага, молодець.
Ну вони живуть у Тернополі, переважно, але сюди приїжджають. Тобто тут також є будинок.
Це дуже, дуже гарно, дуже молодці. Супер. І це, що вони зробили для українців, Хочу вам сказати, мої дорогі підписники, я сама підприємець, бізнесмен, Люся бізнесмен. Я знаю, що це зробити страшенно важко. Тому скажу, мої підписники, обов'язково підтримуйте ті люди, що це робили. Хочу вам сказати, їм реально треба давати медалі. У цей час це робити це не так просто. Але треба приїхати сюди і підтримати їх. Все, мої хороші, я закінчую. Кладіть лайки, ми старалися.
Але взагалі, яка тут красота цього села?
Все робили для вас.
З дороги цього не видно.
Та.
Ми думали, тут ну, пару хаток десь є, там не видно з дороги. А як стали їхати вище, вище, люди добрі, тут дуже багато хат, тут цілі села, а хати всі які гарні.
І не по трасі, ви це не узнаєте ніколи.
Ну, чудові просто, гуцули е, набудували.
А які щирі люди, відкриті щирі люди.
А щирі люди взагалі. От їхали хлопці на мотоциклі, стали коло нас, поговорили, і оказується, і мене знають.
Але вони сказали, що в суботу-неділю нема де стати тут. У вас в суботу-неділю тут є люди?
Да, так, сказали, що дуже багато людей е, туди до того пам'ятника. Ну, щоб ви розуміли, їдуть, просять ем, м, всього добробуту для себе і так далі. І, для- і миру, миру для України.
Да.
Так.
Так що, мої люди, сюди, швиденько. <laughs> Е, Набиратися сил, набиратися енергії. Карпати вільні, вільно дихають, вільні люди тут живуть. Набиратися у них оцієї енергії. Па-па, мої любі. До зустрічі.